Топ дванадцять найкращих ноутбуків дві тисячі двадцять п'ятого року. Ноутбук має бути не просто швидким, а зручним, автономним і бажано стильним. Нових моделей багато, характеристики схожі, а ціни різні. Щоб вам не довелося годинами порівнювати все вручну, ми зібрали дванадцять найкращих ноутбуків цього року з різних категорій і для різних задач. Найкращий ноутбук для більшості користувачів – Asus Zenbook чотирнадцять OLED Touch. Це той випадок, коли ноутбук поєднує і потужність, і зручність, і не космічну ціну. Швидко працює навіть під навантаженням, має стильний дизайн і міцний корпус. OLED-дисплей з високою роздільною здатністю, соковитий, яскравий, з глибоким чорним. Але головна фішка – автономність. До дев'ятнадцяти годин відео на одному заряді. Ідеальний варіант на кожен день і для роботи, і для розваг. Найкраща мобільна робоча станція Dell Precision п'ятдесят шість вісімдесят. Професійний ноутбук для серйозних задач, монтажу, три де-графіки, проєктування. Потужне залізо в тонкому корпусі і все це з чотири ка OLED екраном та клавіатурою, яка підходить для довгих робочих сесій. Так, коштує дорого, але Precision п'ятдесят шість вісімдесят – це коли обирають не компроміс, а результат. Найкращий вибір серед маків – MacBook Air тринадцять M чотири. Новий чіп M чотири робить MacBook Air ще швидшим, камера стала кращою, а батарея тримає майже вісімнадцять годин. Так, він не має OLED-дисплея і лише два порти, але за зручність, якість збірки і досвід користування це один із найкращих варіантів для тих, хто шукає легкий і стильний MacBook на кожен день. Найкращий бюджетний ноутбук Acer Aspire три. Якщо потрібно щось просте і недороге, цей ноутбук саме для вас. Він добре справляється з базовими задачами – інтернет, документи, навчання. Автономність на рівні, Wi-Fi стабільний, клавіатура зручна. Ідеальний варіант як перший ноутбук, наприклад, для дитини або студента. Найкращий ультратонкий ноутбук Dell X P S тринадцять дев'яносто три сорок п'ять. Це дуже тонкий і легкий ноутбук з потужним процесором і сучасними інтерфейсами. Працює до дев'ятнадцяти годин без підзарядки, підтримує Wi-Fi сім, але має лише два порти U S B-C. Клавіатура трохи незвична через компактний корпус, але загалом це крутий варіант для тих, хто постійно в русі. Найкращий бізнес-ноутбук Lenovo ThinkPad X дев'ять G один. Надійний, легкий і витривалий. OLED-дисплей, зручна клавіатура, підтримка Wi-Fi сім. Працює до сімнадцяти годин, витримує поїздки і гібридний режим роботи. Мінус – не можна розширити оперативку і немає звичного червоного trackpoint, але загалом ідеальний ноутбук для ділових задач. Найкращий трансформер два в одному Asus ProArt P X тринадцять. Це ноутбук і планшет в одному. Ідеально для дизайнерів і тих, хто працює зі стилусом.
O L E D-дисплей, потужна відеокарта і зручна панель Dial Pad для творчих завдань. Має достойні мікрофони і класний звук. Мобільного інтернету немає, але як універсальний інструмент для контент-креаторів дуже вдалий. Найкращий Chromebook Acer Chromebook Plus Spin п'ятсот чотирнадцять. Цей Chromebook має A I функції, сенсорний екран і працює довго без підзарядки. Підходить для навчання, роботи в хмарі і щоденних задач. Легкий, універсальний, але не підтримує мобільний інтернет і має обмеження по кількості портів. І все ж один із найкращих у своєму класі. Найкращий ноутбук для геймерів Lenovo Legion п'ять шістнадцять A R X дев'ять. Ідеальний варіант для тих, хто хоче продуктивність і не переплачувати. Потужне залізо, якісний екран з частотою сто шістдесят п'ять герц і технологіями G-Sync та Dolby Vision. Система охолодження ефективна, хоча іноді шумить. За свою ціну відмінний ігровий ноутбук. Найкращий бюджетний ігровий ноутбук Acer Nitro V п'ятнадцять. Це доступний варіант для геймерів. Продуктивності вистачає для сучасних ігор на високих налаштуваннях. Частота екрана сто сорок чотири герци. Пластиковий корпус, середній екран, але всередині справжній геймерський потенціал. Якщо бюджет обмежений, це чудовий вибір. Найкращий ноутбук для створення контенту Asus ProArt P шістнадцять OLED. Цей ноутбук створено для професіоналів. чотири ка OLED екран, суперточна передача кольору, шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті. Підходить для графіки, відео три D. Сенсор підтримує стилус, корпус міцний і приємний на дотик. Так, частота дисплея лише шістдесят герц, але це не заважає йому бути ідеальним інструментом для творців. Найкращий ноутбук зі знімною клавіатурою Asus ProArt P Z тринадцять. Планшет і ноутбук в одному, легкий, стильний і з чудовим OLED-дисплеєм. Ідеальний варіант для мобільної роботи або подорожей. Має підтримку стилуса, якісні камери, швидке з'єднання Wi-Fi сім. Так, клавіатура не така зручна для довгих текстів, а з деякими програмами на ARM можуть бути нюанси. Але як компактне робоче рішення – дуже гідно. Якщо якась із моделей вже запала вам в око, саме час перейти до дій. Більшість ноутбуків з нашого огляду доступні на сайті EServer. Заходьте, порівнюйте, обирайте. І нехай новий ноутбук працює на вас, а не навпаки.